Інтернет-користувачі подали в суд на президента, людство на порозі масового вимирання та шоста хвиля. Це про особисте депутатсько недоторкане. Насичена відверто шаленими подіями середа, 12 липня, в епіцентрі уваги. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Ми будемо говорити лише про найвагоміше. Він мусить відповісти. Адвокат містер Скіннер заприсягнувся за вбивство пасажирів та екіпажу рейсу MH17 заплатить кремлівський Путін. Несамовиті зусилля рекордного гатунку.
Восьмой всероссийский. О, поехали!
Росія визначилася з чемпіоном у лайнометанні.
Ви колись таке бачили?
Ні, не бачила, тому і знімаю.
Рівне попливло всюди, окрім як на Сході, що сьогодні і завтра упродовж усього дня синоптики попереджають, литиме, як з відра, зі шквальним вітром. На Львівщині надзвичайна ситуація трапилася у переповненій маршрутці. Просто під час руху в буса перегрілася система охолодження і вмить салон охопило гарячою парою. П'ятеро людей ошпарилися з сильними опіками, постраждалих доправили до лікарні. Поміж тих, хто зазнав термічних травм, одна дитина. Це був рейсовий маршрут, машина саме рухалася під гору, коли в системі охолодження закипіла рідина. За словами очевидців, водій на ходу намагався долити воду, і пара вирвалася назовні. Люди пробували якомога швидше вибігти з автобуса. В салоні, де перебувало близько 40 пасажирів, почалася паніка. Найбільше постраждали ті, хто сидів біля водія. Вони залишили автобус ледь не останніми. Потерпілих обпечені руки, ноги та тулуби. 9-річна дитина зараз у реанімації.
Він хіба хотів притормозити і хотів зразу заляти, а він не встиг, бо то зразу вибухнуло догори. Та людей попікало, ті люди пішли пищати.
Варто згадати, що близько місяця тому в столиці стався схожий випадок. Тоді від раптового вибуху охолоджувальної системи в маршрутці «Богдан» опіків зазнали четверо пасажирів та водій. Найбільше постраждали так само ті, хто їхав в передній частині салону, безпосередньо біля системи охолодження, що не витримала спеки. Гаряча рідина тоді розбризкалась по всьому салону. Карколомний порятунок. Свідки дорожньої аварії в Азербайджані від вірної жахливої смерті врятували водія та пасажирів легковика, що втрапив у ДТП.
Аварія сталася на трасі Ростов-Баку. Там «Лада» наздогнала «Волгу». Від удару автівка винуватців вибухнула і полум'я миттю перекинулося на інше авто. Саме у ньому заклинило двері і заблокувало водія та двох подорожувальників. Звичайний чоловік, що був поруч, недовго вагаючись, вибив скло на водійських дверцятах і витягнув кермувальника просто за комірець. Те саме зробили люди з іншого боку «Волги», витягнувши пасажирів. Як повідомляють очевидці, ті самі свідки згодом загасили і пожежу. Про стан постраждалих відомостей не було. Ранок середи приніс трагічну новину з передової. Під час ворожого обстрілу загинув український військовий, 27-річний мешканець міста Жовкви, що на Львівщині, Володимир Турчин. Боєць дістав тяжкі поранення на позиціях неподалік Зайцевого, що за крок від міської смуги окупованої Горлівки. Лікарі доклали максимум зусиль, аби врятувати воїна, але вже у госпіталі в Бахмуті він помер. Вбивство має бути покараним. Це дослівна заява адвоката родичів людей, які загинули у катастрофі малазійського Боїнга 777 рейсом Амстердам-Куала-Лумпур. Юрист закликає Путіна покаятися та визнати свою провину. У відкритому листі до очільника Кремля Джером Скіннер називає вбивство майже 300 людей, зокрема й 8 десятків дітей, свідомою та прорахованою атакою, а не воєнною помилкою. Так само умисним, як вбивство ще одного політичного супротивника, підкреслює Скіннер у своєму листі. Адвокат запевнив, робитиме все можливе, аби змусити Кремль відповісти за збиття пасажирського літака над Донеччиною 3 роки тому.
Вбивство 298 безневинних людей – це вічна пляма крові на Російській Федерації. Я використаю всі можливі інстанції, зокрема Європейський суд з прав людини, аби притягнути Кремль до відповідальності. Пане Путін, ви глава великої держави з могутньою армією. Хочете повернути назад імперію. Я, звичайно, юрист з Огайо, у мене немає армії, але є беззаперечні докази.
Потужна злива накрила Рівненщину. На трасах області кермувальники автівок один поперед одного з'їжджали на узбіччя, аби лише безпечно перечекати негоду. У самому Рівному середмістя перетворилося буквально на справжню Венецію в мініатюрі. Водночас синоптики не надто радують короткотерміновим прогнозом. Сильні дощі та шквали обіцяють на більшій частині України. І ще сьогодні та завтра впродовж усього дня, кажуть, захід, південь, центр та північ країни мають бути готовими до негоди.
Рівне вийшло з берегів лише за кілька хвилин потужної зливи. Ця вулиця в центрі міста перетворилася на маленьку Венецію. Деякі автівки просто стали, бо не можуть виїхати з водного полону. Деяким все ж доводиться долати цей бар'єр.
Те, що дощ прийшов, це нормально. Те, що обіжати приходиться. Ну, приходиться, ну що зробити?
Деяким водіям в центрі міста змиває номери з автівок.
Ну, он там хтось виловив, де я дав. Комусь попалися в ноги, де я дали, я йшов, побачив номера, де я кажу, пацки, не мій номер.
Поки водії намагаються подолати водну перешкоду, для інших цей процес забава, знімають на мобільний телефон.
Ні, не бачила, тому і знімаю.
Не тільки проїхати по дорозі – це справжнє завдання, але навіть щоб пройти по тротуару, треба докласти чимало зусиль. Декому ж така погода приносить задоволення. От вийшли погуляти зі своїми домашніми улюбленцями.
Ну и поплавать, конечно же.
Та вже за кілька годин негода вщухла, вода зійшла, і єдиною проблемою для водіїв залишилося знайти згублені номерні знаки на дорозі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.
Найбільший айсберг у сучасній історії. Від Антарктиди відкололася брила у семеро більше за територію Києва. Важить гігантський айсберг трильйон тонн. Цієї води вистачить, аби поїти мешканців української столиці чистою крижаною водою 3000 років. Однак вчені не квапляться радіти. Провівши математичне моделювання, науковці заявили, якщо крижана брила розтане, під воду підуть цілі острови та навіть частини континентів. Останні 20 років саме стільки не британські, американські науковці відміряли людству далі масове вимирання. Дослідники Стенфордського університету, спираючись на аналіз темпів зникання на нашій планеті деяких видів ссавців, заявили, у 2037 році може розпочатися масове вимирання Homo sapiens, тобто нас із вами. Теперішній час вчені називають шостим етапом вимирання. Під час п'яти попередніх на землі зникли динозаври та інші види велетенських живих істот. Тепер темпи вимирання, кажуть вчені, у 100 разів швидші, ніж у попередні періоди існування планети, так звані спокійні епохи. Знавці питання хоч і наганяють страху, але стверджують, змінити ситуацію ще не пізно. Треба лише зосередити зусилля на збереженні таких видів живих істот, які під загрозою зникнення, і більше дбати про довкілля. 17 тисяч смертей та 300 тисяч офіційно зареєстрованих хворих. Такі шокуючі відомості надходять нині із Ємену. Країна потерпає від найбільшого у світі спалаху холери. На лікарняних ліжках і дорослі, і діти. Хвороба швидко поширюється через голод та брак чистої води, доступу до якої немає через тривалу громадянську війну. 2/3 населення не мають такого доступу. Власне, саме війна і не дозволяє привезти до Ємену вакцину проти холери. В Організації Об'єднаних Націй планували надіслати майже мільйон доз вакцин до країни, але зараз не мають можливості зробити це саме через військові дії. Тож на тепер впоратися з епідемією самотужки намагаються місцеві лікарі.
Humanitarian are working round the clock to reach every corner of the country with essential health supplies as well as safe water.
Гуманітарні установи працюють цілодобово, аби досягти кожного куточка країни з необхідними медичними засобами, а також безпечною водою.
Натівські пірнання. Чергова фаза міжнародних навчань «Сібриз» відбувається нині в Одеській затоці. Водолази з України, США, Британії та Канади від самого ранку тренуються в гавані, де базується флот українських військово-морських сил. Спільне завдання – перевірити акваторію та один з кораблів на наявність підводних мін. Робота в каламутній чорноморській воді складна, проте із завданням водолази впорались успішно, каже командування. Іноземці зізнаються, що мають більш досконалу техніку. Українцям, кажуть, допомагає насамперед досвід. Американських роботів-розміновувачів показали нині й журналістам. Самі ж водолази вчаться знаходити спільну мову і на поверхні, і під водою, аби вже під час активної фази навчань розуміти одне одного з півслова та на півжесту.
Є міжнародні водолазні сигнали, але є й невеличкі нюанси у роботі кожних військово-морських сил різних країн.
There's one civilian version for the whole world, and then there's every nation has their own.
Коли ми працюємо з міжнародними партнерами, ми спочатку узгоджуємо спосіб спілкування, аби не було непорозумінь.
So when diving with international partners, signals need to be.
Штраф за війну бійця Збройних сил Валерію Бурлакову через суд покарали гривнею за те, що вона полишила військову частину та вирушила на передову. Бурлакова перебувала у складі своєї бригади на полігоні під Харковом. Коли підрозділ вивели із зони АТО, боєць не раз просила перевести її до іншої бригади, яка перебуває тепер на фронті. На початку травня, не дочекавшись задоволення рапортів, дівчина самовільно покинула розташування і таки втекла на війну. Кілька тижнів вона воювала в районі Авдіївки, а коли повернулась до частини, з'ясувало, що проти неї порушили кримінальну справу. З обвинуваченням Валерія погодилась та уклала угоду з військовим прокурором. Підсумковий вердикт суду – за самовільне залишення військової частини Бурлакова має сплатити штраф 8,5 тисяч гривень. Водночас Валерія вважає, що командування бригади ставиться до неї упереджено, передусім через її публікації у соцмережах та критичні інтерв'ю.
Я розуміла, що кримінальна відповідальність, але в мене сил не було. Я прийшла сюди воювати, а той бред, що відбувається в армії, ну це дійсно переходить всі межі. Я не проти суду, тобто я не вважаю, що я ухилялася від виконання військових обов'язків. Насправді люди, які саботують навчання на полігоні, від них ухиляються. От я робила свою справу, я воювала за свою країну на передовій.
Солдатські страви, приправлені мрією про любов, готує бориспільська волонтерка Ольга. Вона вже понад 2 роки робить сухі супи для армії відтоді, встигла нагодувати десятки тисяч бійців. Водночас сама дівчина має мрію, щоб в неї закохався хороший та надійний воїн з гарним апетитом. Наші кореспонденти відвезли на фронт ювілейну партію поживи від Ольги і розпитали, через куліш чи через харчо лежить шлях до серця чоловіка.
В ошатній вишиванці бориспільська волонтерка Оля Салій урочисто виносить ювілейну коробку. 15-тисячний набір для юшки, прикрашений в патріотичному стилі, рушає на фронт.
Я купляю жовтий і синій скотч.
Відправляючи екіпаж спецкору на фронт, переживає лише сухі юшки пакує сама. Тож чи всім на фронті вистачає її теплої страви?
Тому дала, тому не дала.
Поки коробки в дорозі, Оля не гає часу та пакує нові порції.
200 грам рису у нас для супу вже є.
Поціновувачів своїх супів Оля навіть ніколи не бачила, їй лише переказують враження з передової.
І суп харчо. О, вау!
Уявіть, одним таким супчиком можна нагодувати 8, а то й 10 голодних бійців. Оля відправила на фронт вже більше як 15 тисяч, тобто 130 тисяч разів хлопці пообідали завдяки Олиним зусиллям. Дівчина розкриває таємницю. Їй 35, вона незаміжня і, певно, була б дуже щасливою, якби десь на фронті знайшовся поціновувач супів, який полюбив би й саму Олю. Тим часом ювілейний вантаж доїжджає до позицій 24-ї бригади на Луганщині.
Супи від Олі з Борисполя.
Кухар Ігор аналізує рецепт уже давно знайомої хлопцям польової страви.
Треба картоплю. Начистити картоплю.
Сьогодні 24-та бригада куштує вермішелевий під назвою «Разом до перемоги». Ігор наполягає, аби підкорити чоловіче серце, краще сушити вареники.
Саме лучше вареники, пельмені.
Його побратими розказують, дуже хочеться не просто юшки від жінки, а ще й цю спритну господиню поруч.
І приготувала як жінка смачну страву. Ми з задоволенням пообідали, повечеряли.
Юшка парує, Віктор куштує.
Як вважаєте, таким супом можна покорити серце чоловіка?
Я думаю, що да.
У Бориспіль летять подяки та привітання.
Смачне, смачне, правда.
Боєць каже, з такою стравою знайти достойного нареченого, принаймні в їхній бригаді, легка справа.
Вибір. Во!
Волонтерка Ольга на фронт поки що не збирається, бо впевнена, не можна чоловікам заважати на війні.
Кажуть, що на фронті краще без жінок, тому <laughs> за 2 роки я там не була ні разу.
Солдатів годуватиме, поки вистачить сил, або ж до закінчення війни. Зустрічати з фронту ж обіцяє значно смачнішими за юшку смаколиками.
Чимось солоденьким, да, бо вони всі солодкоїжки.
Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Євгенія Гаркова, Андрій Сокуренко та Костянтин Богуславський. СПЕЦКОР 2+2.
На Дональда Трампа чекає суд через його твіттер. Позивається до 45-го керманича країни одразу кілька користувачів мережі, яких президент США забанив після критичних коментарів. Позивачі стверджують, що це порушення першої поправки до Конституції Сполучених Штатів, яка гарантує свободу слова. Мовляв, твіттер Трампа – це вже не приватна сторінка звичайного громадянина, а публічний майданчик для обговорення важливих подій, де не можна позбавляти когось на власний розсуд права голосу, хай хоч би ти й був президентом потужної країни. Тож від Білого дому вимагають розблокувати забанених користувачів та заплатити за роботу їхніх адвокатів. Неймовірні просто пригоди переслідувачів та пічника у Дніпрі. Там нарешті упіймали чоловіка, що примудрився стати ледь не карикатурним символом міста. І усе через аж надто активний піар. Добродій рекламував свої послуги за допомогою чорної фарби просто на фасадах міських будинків. Таких оголошень пічник наштампував тисячі. Упіймати його на гарячому ні поліція, ні комунальники не могли. Тож за роботу, як і це й годиться, взялися активісти, і в них таки вийшло.
Він знову йде із балончиком фарби до фасадів, але тепер під суворим наглядом.
Цифры синим, печника желтым.
Таке публічне покарання влаштували йому активісти, що спіймали невловимого пічника.
Полностью закрачиваешь все буковки.
Це була справжня рекламна атака. Оголошення чорною фарбою з'являлися по всьому місту, на стінах, парканах і навіть дверях. Їх замальовували комунальники, проте оголошення пічника з'являлися на вулицях знов і знов. Відтерти цю фарбу не вдавалося.
Не очень приятно, когда на твоей калитке, на твоей входной двери.
Это вандализм, портит красоту города. Ну, естественно, ну, есть же в каждом дворе какие-то доски для объявлений бесплатных.
Покласти край вуличному живопису пічника вирішили активісти.
Это очень некрасиво и раздражает. Это не смешно. Позвонили, вызвали, сказали, у нас камин, приди, почини.
Чоловік прийшов на виклик, назвався Олександром. Та коли дізнався, що замість ремонту буде осуд за розмальовані стіни, розізлився.
Это вынужденное обстоятельство, и человек вынужден так поступать, потому что у него нет денег на другую рекламу.
Ну, вы можете на бумаге писать объявления и клеить.
Все. Что писать? Идите, пишите объявление и рекламируйте себя. Этот вид рекламы неэффективен.
Чоловік запевняє, він просто заплатив рекламникам, щоб просувати свої послуги. Та ось відео, яке відзняли розлючені жителі. На ньому пічник власною персоною.
Что ты это делаешь? И кто ты вообще, и как ты вообще жить?
А кто ты вообще для начала?
Убери, пожалуйста. Не трогай меня.
Та горе пічника таки вдалося вмовити. Він бере нові фарби, вже куплені активістами, і добровільно йде замальовувати фасади. Жителі таку працетерапію вітають.
Так он сделал и сам должен за собой прибрать.
Та от прибирати свою рекламу пічник втомився швидко.
Вы не понимаете русского языка? Оставьте меня, пожалуйста, в покое.
У мерії кажуть, на пічника Олександра вже склали адмінпротокол за порушення правил благоустрою, але самим штрафом у 1300 гривень він не відбудеться.
Один из самых знаменитых мерзавцев города Днепр. Мы дадим ему время на исправление ситуации, то есть, а также за его денежные средства попросим восстановить то покрытие на новых домах, которое было им повреждено.
Та головне покарання – усі рекламні зусилля пічника тепер марні. Його телефонний номер, що він так активно малював по всьому місту, вже не працює. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР 2+2.
Торт у формі ракети та танці під звуки винищувачів у Північній Кореї святковим бенкетом відзначили тестування нової міжконтинентальної балістичної ракети. На рідкісних кадрах із керманичем країни Кім Чен Іном видно, що той сидить за столом, прикрашеним моделями зброї. Після застілля диктатор разом із дружиною та розробниками бомби пішов на святковий концерт, під час якого танцівниці виступали на фоні кадрів із військових навчань. Чергові ракетні випробування Пхеньян провів, нагадаю, минулого тижня. Балістична ракета КНДР стартувала з бази поблизу китайського кордону та після 40 хвилин польоту впала у Японське море.
Сполучені Штати водночас провели успішне перехоплення балістичної ракети середньої дальності за допомогою новітньої системи протиракетної оборони ТЕД. Перехоплення відбулося у досвіта 12 липня над територією Аляски. Ціль спеціально розробили максимально подібну до північно-корейських ракет такого типу та радіусу ураження. Експеримент, стверджують джерела у Пентагоні, вважають цілком успішним. За 10 років, відколи системи ТЕД стали на озброєння США, вони провели вже 14 успішних перехоплень ракет середньої дальності умовного ворога. Нацистський секрет з-під молотка. На аукціоні в Румунії шифрувальну машину, яку армія Гітлера використовувала у Другу світову війну, знамениту «Енігму», продали за 45 тисяч євро. Попередній власник пристрою вважав, що володіє звичайною друкарською машинкою, тому й продав її на блошиному ринку всього за 100 євро. На вулиці купив її колекціонер і вирішив помножити прибуток. Чоловік виставив шпигунський пристрій на аукціоні. «Енігма-1», яка належала вермахту, довгий час вважалася такою, чиї шрифти неможливо зламати. Розшифрувати повідомлення криптографічної машини вдалося лише британському математику Алану Тюрінгу. До Львова за 90 хвилин. Це геть не повітрям, але на чотирьох колесах, автівкою, втім, без жодної краплі пального. Така нині реальність. Китайсько-американський стартап Lucid Motors, схоже, дав ляпаса усій команді Ілона Маска, яка розробила вже визнаний автолюбителями спортивний електрокар Тесла. Отже, зустрічайте новий, найшвидший у світі електрокар Air з потужністю електродвигунів у 1000 кінських сил. До сьогодні рекордом цього електроседана були 312 км за годину, але після кількох місяців модернізації Air встановив нове досягнення. Він уже здатен розганятися до швидкості 378 км за годину. Запас ходу спорткара 644 км на одному заряді, що набагато швидше, ніж найзарядженіша версія Тесли моделі S. Масовий випуск цього красення запланований на наступний рік. І хоч остаточна ціна на нього ще не сформована, компанія вже приймає попередні замовлення, орієнтуючи покупців на базову вартість у 52 тисячі доларів. Подейкують, що дороговизна – це єдине слабке місце у конкурентній боротьбі із тою таки Теслою. Париж та американський Лос-Анджелес у 2024 та 2028 роках прийматимуть літні Олімпійські ігри. Таке вирішив Міжнародний олімпійський комітет. У боротьбі за право приймати ігри від початку брали участь ще Рим, Гамбург та Будапешт, але конкуренцію столиці Франції та американському мегаполісу зрештою ті міста програли. Офіційно, як міста розподілять між собою ці дві олімпіади, стане відомо лише у вересні, але неофіційні джерела вже зараз стверджують, що до Парижа олімпійський вогонь завітає у 2024-му, а до Лос-Анджелеса на 4 роки пізніше.
LA 2024 introduces an opening ceremony concept that will honor the
Не олімпійська дисципліна, але медаль, великі сумніви, що золоту, почесний кубок та звання найкращого лайномета Росії з результатом у 52 метри рівно отримує мешканець героїчного селища Крилово Пермського краю, громадянин Олександр Євдокимов, хоча насправді це геть не важливо. І це абсолютне досягнення на теренах незбагненної мозком Росії в метанні коров'ячих кізяків. Недосяжна для інших межа в жіночій частині програми 27 метрів. Як то кажуть, є куди прагнути. До речі, у Пермському краї на день того таки села Крилово турнір з метання коров'ячого лайна вже став доброю, очевидно, що доволі смердючою традицією. Єдиний, мабуть, позитив у тім змаганні, так це те, що знаряддя для метання авторитетні атлети використовують сухе. Цього разу, зізнаються організатори, проведення турніру опинилося під загрозою. Через сильний дощ завбачливо заготовлені предмети метання розмокли. Втім, організатори відшукали величезний минулорічний запас коров'ячого лайна, і чемпіонат таки відбувся. Переможці отримали медалі, цінні призи, пляшку шампанського. Ясна річ, не минулося без шматка кізяка у целофановому пакеті.
Получается, 46 метров – это абсолютный рекорд за все 8 лет, да, там. Получается, это мой рекорд.
На тім нині маємо завершити. Спецкор знову буде в ефірі у четвер, традиційно надвечір. Не пропустіть початок рівно о 18:30. А просто зараз на 2+2 джедаї. Олександр, добрий вечір. Розповідайте.
Олександре, вітаю. Сьогодні дивують Черкаси. Там полісмени наледве затримали пенсіонерку, що перетрощила чи не півміста.